Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Задля нашої перемоги кожен робить те, що може. Запорізькі майстри народної творчості також не стоять осторонь. Всі свої творчі і не тільки зусилля спрямували на допомогу нашим воїнам. У студії поруч зі мною голова громадської організації «Запорізький колорит» Наталія Бабенко. Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий день.
Отже, вже майже десять місяців, як в Україні триває повномасштабна війна. От як ваше життя змінилося за цей час?
Воно змінилося повністю. І розуміємо, що те, що було до війни, ми, ми ще це пам'ятаємо, але ми живемо в новій реальності. І наша реальність, насправді, це прага до перемоги. І тому все, що ми робимо, направлено тільки на наближення нашої перемоги.
Багато людей виїхали в більш безпечні регіони, в більш безпечні країни. А чому ви вирішили залишитись тут, у Запоріжжі, і як ваші колеги?
Ну, ви знаєте, якось не було навіть і думок таких виїхати. І родинні справи, ну, теж тому сприяли, але якось, ну, Запоріжжя – це наше місто, і зовсім навіть не було такого, щоб хотілося виїхати. Хоча скажу, що бо, ну, є такі моменти, мабуть, як у всіх, коли ми боїмося, коли страшно, але в той же час ми тут живемо і, мабуть, так треба, щоб ми тут були.
Коли страшно. Ваші колеги з колориту теж залишились?
Е, ви знаєте, по-різному.
Чи хто як?
Ну, запорізький колорит, майстри одні пішли на фронт. У нас є хлопці, які воюють, деякі поїхали ще до війни, як відчували.
Угу.
Ну, а решта тут в Запоріжжі, і кожен на своєму місці, кожен щось робить. Дівчата там і шиють, і в'яжуть, і волонтерять. Ну, от, наприклад, я з перших днів війни теж ми ходили, пліли сітки. Я знаю, що і досі наші дівчата ходять. Тобто кожен робить те, що може. Ми спілкуємося, обмінюємось думками, мріємо. Ну, але трошки в іншій реальності зараз.
Попереду новорічні свята і, на жаль, зараз масштабні святкування зовсім не на часі. Як ви зазвичай готувались до Нового року раніше і що цьогоріч плануєте?
О, зазвичай це було так дуже багато, дуже потужно. Треба було бути одни... одночасно в багатьох місцях. Це від... відкриття однієї ялинки, іншої. Звісно, що ми готувалися заздалегідь, готували там цілі сувенірні проекти, бо розуміли, що треба прикрашати ці свята. А звісно, що майстри – це завжди прикраса свята.
Е, В цьому році, ну, маємо те, що маємо. Ми не маємо ялинки. І, до речі, ми були одні з тих, що підтримали ідею, що зараз, мабуть, що це не на часі.
Ви голосували проти?
Ми голосували проти, хоча, ну, якби нам би це було, може, і краще, але ми розуміли, що, ну, якось так. Хоча зараз думаю, що, можливо, ялинка могла би бути, а напевне, що вона і буде у нас якась нетрадиційна. От я прочитала в інших містах, там зробили ялинку з маскувальної сітки, наприклад.
Угу. Сіток.
Бо у нас же дуже чудові майстрині, вони там такі креативні дівчата, що плетуть сітки. І це, ну, теж можна, але це ми будемо вже робити для себе.
Угу.
От. Ну, воно, свята, вони є свята. Звісно, що кожна родина чекає на свята і готується до них.
Вдома прикрашали ялинку чи якісь святкові ще ні?
Поки що, поки що ні, але, ну, готуємося.
Е, я бачу, що ви маєте натхнення, хотіла запитати, чи маєте натхнення займатися творчістю. Бачу, що маєте, так, і е, робите це. Але як війна позначилась на ваших роботах?
Ну, по-перше, те, що війна позначилася на роботах і на, і на моєму житті.
Угу.
Я зараз займаюся О С Б Б, і це новий, зовсім нове в моєму житті. І, ну, от, поєднання творчості і О С Б Б – це, ну, так, для мене дуже цікава ідея.
Угу.
Але творчість – це релакс, це розуміння, що ти щось робиш таке, через тебе щось народжується. І, ну, більшість цих робіт я зробила на початку війни. І це теж було щось таке, коли ти вкладаєш в кожну роботу якийсь день війни, коли ми рахували перший, другий, ми вже зараз, скільки їх вже пройшло.
Угу.
А тоді це було саме так, от, наприклад, оця моя робота, тут дерево життя і маки, і розумієш, що воно проросте, ну, з наших...
Як називається правильно цей вид творчості? З чого ви робите?
Це моя авторська техніка.
Угу.
Я скажу зразу, що ми спілкуємося, окрім того, що майстри в Запоріжжі, ми спілкуємося ще в Україні. Майстри, писанкарі, у нас така дуже тісна спільнота, виставляємо свої роботи, обговорюємо. І, ну, це просто так, воно народилося в мене, і дівчата вже мені пропонували зробити виставку за кордоном. Ну, я поки що не готова, бо думаю, що це буде ще продовження цієї теми.
Ну, я ще не бачила таких писанок.
Ну так, їх немає. І, ну, техніка, ну, не знаю, малювання нитками, мабуть, що назвемо так.
Нитками. Угу.
Ну, як завжди, це випадковість така. До того ж, у мене зернова техніка була, ну, тепер от така нитяна, може, ще щось буде.
Угу.
Воно натхнення прийде.
Це під час війни зародилась у вас така ідея? Чи ви і раніше з такого робили?
Трошки я спробувала ще під час локдауну, там були такі перші спроби, але вже більшість робіт народилися під час війни.
Угу. Угу. І, ну, і техніка під час локдауну теж.
А техніка під час локдауну, так, теж таки, так, так, так.
Теж стреси посприяли такі. Що в цілому можете сказати про роботу народних майстрів? Напевно ж, і в них змінилася ж і тематика, і самі роботи стали іншими. От з вашими колегами, якщо.
Ну, я спостерігаю, ну, дійсно, по-перше, ну, ну, те, що у нас завжди були патріотичні кольори, це не шана там моді або щось так. І тематика завжди була патріотична. Але от зараз наші дівчата, наприклад, роблять кульки новорічні, і вони теж пов'язані з перемогою, з традиціями. Ну, те, що принаймні я бачу, вони, ми, вони виставляють, і ми це обговорюємо. Ну, тобто сказати, щоб так особливо щось змінилося, ми завжди були патріотичні, ми завжди е, пропагували українську культуру, ну а зараз це просто стало на часі, і це, ну, видно як ніколи.
Чимало хто знайшов себе у волонтерстві зараз, навіть той, хто ніколи раніше цим не займався, зараз робить, що може, і допомагає, як може. Я знаю, що і ви також не стояли осторонь допомоги тим, хто цього потребує. Розкажіть, чим займались в цьому напрямку під час війни?
Ну, з перших днів війни пішла в волонтерський центр. Ну, я там не дуже довго, але якийсь період ми ходили туди кожного дня, бо я скажу, це була терапія. Треба було щось зробити. Ми шукали, де ми можемо. Центр працює досить, ну, і до сьогоднішнього дня. Це центр під парасолькою, це мої друзі, я була у них учора, і вони дуже багато нам дали. А так, от навіть в моєму новій реалії, головуючи О С Б Б, ще два місяці, до речі, немає, я вже намагаюся проводити волонтерські проекти.
Угу.
Нам допомагають наші друзі, громадські організації «Спільні дії», привозили вже і продуктові набори, і хліб. От сьогодні, наприклад, хліб отримала. І знаєте, це так важливо для людей, особливо сьогодні. Я бачу, просто мені дуже пощастило з сусідами. Вони до мене приходять, і я бачу, наскільки потрібна зараз нам підтримка один одного. І ці волонтерські проекти, ну, це просто, ну, не знаю, це необхідність, мабуть, робити це. І ті, хто роблять, то просто святі люди.
Як так сталося? От ви кажете, ще двох місяців не минуло, і це для вас, бачу, що така зовсім нова діяльність, незвична, тому що більше я бачу так, що в творчості ви, а, а тут голова О С Б Б.
Ну, так сталося, тому що змінилося життя. До того були фестивалі, різні заходи, там, їздили ми по, по області. А тут я просто більше часу стала бувати вдома і звернула увагу на деякі питання, які, ну, дійсно мене так тронули. І вийшло так, що люди мені це довірили. Я не прагнула, скажу зразу, не прагнула.
Угу.
І дуже боялася цього, бо мені здавалося, що я нічого не розумію. Але, розумієте, при тій підтримці, при тій команді, ну от навіть в О С Б Б, при тих чудових людях, які мешкають в нашому домі, от маючи цю підтримку, я вже багато чого розумію. І навіть такий комплімент отримала, коли ми спитали, а скільки у вас О С Б Б? Я кажу, там взагалі-то я ще й два місяці не, не працюю.
Ви взагалі організувались з домом, так? Два місяці?
Так, ну у нас вже був О С Б Б, то у нас просто була ситуація, з якої ми виходили, і тобто так вийшло.
Угу. Угу.
От, тобто це для мене нове, і аби, якби не війна, я не знаю, як би це було все.
Ну, війна змінює життя, так.
Вона змінює, і знаєте, це таке загострення почуття справедливості, воно теж має свій сенс, і ми, ми стали інші. Якщо раніше, ну там якось так, то тепер ми розуміємо, що треба виборювати справедливість.
І ви кажете, організовуєте волонтерські проекти, оці е, гуманітарні набори. Я так розумію, це ви для мешканців дому чи це мешканці дому для когось?
Так.
Що це за проекти?
Ні-ні, це для мешканців дому.
Ага.
У нас проживають і переселенці, у нас переживають, проживають люди, які втратили роботу, пенсіонери, тобто багато вразливих категорій людей, які потребують цієї допомоги. І коли так сталося, що громадська організація «Спільні дії» нам надала цю допомогу, виявилося, що дев'яносто відсотків, може більше мешканців взагалі жодного разу не отримали ніякої допомоги, але потребували на неї. От. Ну, так от і сталося. А до того були ще такі у мене маленькі проекти для дітей, які у нас мешкали в нашому домі теж.
Ви їх навчали творчості?
Ні, ні, допомаг теж через моїх друзів, різні громадські організації. Потім на мене особисто надсилали допомогу із Франції, з Німеччини, знов-таки для, для дітей, для людей похилого віку. Тобто, ну, якщо так подумати, це було З- Ну, майже з початку війни така, ну, чим могла принаймні допомогти тим людям.
Не позначилось на творчій діяльності ця, ця ваша нова, так, новий такий напрямок?
М, е, От, е, ну, часу менше стало, але от саме зараз я вже відчуваю, що настав час, коли от я вже для себе вирішила деякі питання, ну, зрозуміла, що я вже і можу собі дозволити, принаймні суботу-неділю, е, зайнятися улюбленою справою.
Творити продовжуєте? Угу. Ви ж патріотичні сувеніри, ви ж продаєте, так? І це також в деякій мірі волонтерство, чи це зовсім не волонтерське?
Е, так. Е, ну, ми, ми, е, ну як, ми донатимо на Зе Ес У, це якось, ну, воно так, навіть не обговорюється.
Благодійництво? Угу.
От, е, ну, тобто це таке непоказове. Ми просто, ну, це робиться як, як само собою. Тобто е, від наших продажів ми певну суму ми відправляємо на різні, різні, не скажу, що один, різні волонтерські всеукраїнські фонди, в тому числі і на Зе Ес У.
Угу. Ну, тобто, я так розумію, різнопланова допомога.
Так.
Ви зосереджуєтесь і на людях, які постраждали від війни, і безпосередньо захисникам намагаєтесь допомогти, чим можете, так?
Так. Так, так. До того ж, от я ще захисники приходять до нас і інколи навіть замовляють, щоб їм там якісь там обереги зробили, і ми робимо це індивідуально для них.
Угу. Ага, тобто і навіть...
Так, навіть так.
А що просять?
А, ну, це от здебільшого із дерева. Е, там символи, такі, е, с-, е, ну, захисні символи.
Угу. Угу. Багато вже таких зробили?
Е, ну, не скажу, що там дуже багато, це індивідуально, але, ну, може, з десяток так от є.
Ви говорили, що е, патріотичні сувеніри зараз на піку популярності, так? Е, серед кого от вони популярні? От хто їх здебільшого купує? Чи це е, в Україні, чи, можливо, за кордоном також у вас вже є поціновувачі української творчості?
Ну, ви знаєте, ми ніколи не продавали свої сувеніри е, онлайн.
Угу.
Ну, якось так от не, не склалося. От, але, ну, от бачили мої роботи дівчата з-за кордону, ті, що пропонували мені виставку і пропонують, е, це стало їм цікаво. Е, тут у нас, м, ну, е, мені навіть важко сказати, і мешканці міста приходять, і люди, які їдуть там за кордон або хочуть передати с-, подар-, подарунки. Напевно, що це найбільша зараз така категорія, знаєте, багато ж наших людей поїхало. І там зустріли, ну, такий прийом, е, добрий, і їм хочеться якось віддячити. І оце, мабуть, така категорія, ну, неодинична, коли вони приходять за сувенірами українськими і запорізькими саме для того, щоб, е, подарувати своїм благодійникам.
На подарунок.
І щоб це було, ну, таке обличчя Запоріжжя і України.
Я так розумію, що скоро за кордоном побачать. Чи ви ще поки що думаєте, чи роботи свої виставляти?
Я поки що думаю, бо я цю колекцію ще планую продовжувати. Мені просто самі цікаво.
Угу. А який найпопулярніший сувенір, можливо, є тут? І чому, як ви вважаєте? Можливо, ваш улюблений? Чи всі вони для вас?
Вони всі для мене. Ну, от мені дуже подобається от тема нашого тризуба. Ну, це, звісно, це просто і наш герб – це сакральний символ.
Угу.
І він поєднується, ну, з різними отакими, наприклад, символи. Це якірний хрест, якірний хрест, так, це е, давньохристиянський символ, це захист, е, тут дуже багато такої сакральної сили.
Це щось, щось про Бердянськ.
От, і, ну, от я планую зробити серію, наприклад, наших тризубів з, наш, з захисними символами.
Угу.
Це буде і дерево роду, і берегиня, тобто в поєднанні.
Тобто це вже можна сприймати не просто як гарний сувенір, а це вже має якусь таку важливу функцію оберегу, так? Як символічну.
Ну так, так, так.
Угу. Не просто так <laughs> це все робите.
Не.
І ви говорили, що <clears throat> це вам, оця робота, творчість, так, вона допомагає вам також і переживати оте все, що відбувається зараз. А ви навчаєте людей? Чи можна до вас прийти і також навчитися вашій техніки?
Ну, коли, коли є час, коли залюбки, коли є час. До війни проводились такі дуже потужні заходи в Києві, коли мене запрошували. Це було і в Софії Київській, і на території Лаври, коли збирались писанкарі різних технік, звісно, там окремо традиційні техніки і такі цікаві. І завжди мене запрошували, я там брала участь, представляючи Запоріжжя.
Ну, можливо, зараз, знаєте, так, в психологічному плані заняття творчістю, воно, мабуть, допомагає і відволікає, так, то, можливо, у вас з'являться ідеї влаштувати якісь майстер-класи, чи, можливо, плани такі.
Відволікає. Можливо, так, можливо, так. Просто зараз так багато всього треба робити.
Угу.
От я просто бачу навкруги, наскільки треба тримати наше Запоріжжя усіма засобами, які ми маємо.
А складно навчитися? Взагалі складна техніка?
Ну, вона така непроста. Ну, якщо подобається, знаєте, воно, воно все складне. Інколи зробиш роботу, дивишся, думаєш, ну як це я зробила, як? А потім, коли починаєш працювати, коли ти розумієш, що це тобі цікаво, воно і ці складнощі якось вони нівелюються.
Угу. Ну, зрозуміло, що вам не складно, але так от я дивлюсь, там ниточки ці викладати, це ж, мабуть, дуже треба зосередженість.
Ну так, це така технологія, та й зосередженість, ну це обов'язково, це у будь-якій праці, мабуть, така зосередженість потрібна.
Угу.
От. Ну, а тут така технологія, мабуть, що треба це описувати, бо воно забувається і сам інколи час проходить і, і забуваєш.
Ну,
Які ваші подальші творчі плани? Що, чого б хотілося?
ми, мені хотілося б, ну, звісно, а чого нам всім зараз хочеться? Хочеться миру, хочеться потужних фестивалів, заходів, коли, куди зберуться майстри нашого Запоріжжя, і не тільки Запоріжжя. І ми про це мріємо. І дійсно це наші мрії. Хочеться, щоб Запоріжжя дійсно мало таку славу міста майстрів, яку воно і мало раніше. Щоб наша мистецька площа завжди була площадю митців. І там збиралися люди, мистецтво, не тільки, і кому подобається це, хто прославляє наше рідне Запоріжжя. Ну і кожному на своєму місці хочеться, щоб він теж розумів свою роль сьогодення і наближав нашу перемогу.
Що ви зробите першим після перемоги?
Після перемоги <laughs> вклонюся нашим захисникам перше. Ну, от перше, що.
Ну, будемо сподіватися, що це вже станеться дуже скоро. Навіть не сподіватимося, а віримо, що це так і буде. Дякую вам за ваші добрі справи і хай ваші мрії справджуються. Це була Наталія Бабенко, голова громадської організації «Запорізький колорит». Кожен робить все можливе на своєму місці для наближення перемоги над ворогом. Разом ми сильніші, тож тримаємо стрій. До зустрічі.